Доброго дня, вся наша велика і єдина Україна, від Львова до Донецька і Луганська, від хутора Михайлівського до Севастополя. Це все наша країна, наші землі і наші українські люди. Не змовляючись, ми сьогодні із Вірою Савченко будемо читати один вірш. Це маленький вірш Тараса Григоровича Шевченка, один із пізніх віршів, написаний 1860 року. І він з одного боку ліричний, а з іншого боку, як і багато що у Тараса Григоровича, він закличний. І тут, і всюди скрізь погано, душа убога встала рано, напряла мало та й лягла odpoчивать собі небога. А воля душу стерегла, прокинься, каже, плач убога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде і за собою день веде, і вже тії хребетносилі, уже ворушаться царі, і буде правда на землі. Слава Україні!